Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекалась свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Дорогий народе, протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота, правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.